Армія РФ застосувала сьогодні аеробалістичні ракети «Кинджали», і всі вони летіли на Львівщину. Область ворог атакував також крилатими ракетами і шахедами. Пошкоджені два об'єкти енергетичної інфраструктури. Більше інформації у нашої кореспондентки зі Львова Олександри Стасишин. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, спершу спитаю, як ви, як ти і що відомо уже про наслідки?
Так, колеги, сьогодні, власне, Львівщина була під прицілом росіян. На щастя, у нас все працює за графіком, немає перебоїв з енергією, з енергетикою, зі світлом, транспорт їздить у звичному режимі. А тепер про те, що, власне, сталося. Близько 4-ї години ранку на Львівщину почали запускати і крилаті ракети, і кинджали, і балістику. Усе маневрувало в різних районах нашої області впродовж 3 годин. Тож Польща вчергове підняла свою авіацію в небо, аби захиститись. Найбільше перепало Стрийському району. Туди ракети, до слова, летіли понад 2000 кілометрів. За словами голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, все ж таки є влучання у два об'єкти енергетики. Один із них знаходиться у Стрийському районі, який вже кілька разів за останні кілька тижнів, власне, атакують росіяни. І другий об'єкт – це у Червоноградському районі. Після влучання там одразу почалися пожежі, на місце виїхали рятувальники, почали оперативно їх гасити. І буквально кілька хвилин тому є інформація про те, що пожежі ліквідовано. Наразі інформації про те, чи є постраждалі, немає. Про деталі розкажемо у найближчих випусках. Це наразі найсвіжіша інформація на цю годину.
Дякую дуже. Про наслідки сьогоднішньої ракетної атаки зі Львова Олександра Стасишин.